У комунальному підприємстві «Луцький зоопарк» представили поштові марки, які виготовили за власні гроші, розповідає директорка Людмила Денисенко.
Шляхетний олень, Марчик, який теж є на знімках марок Луцького зоопарку, тільки там він у всій красі, такий поважний, з своїми ріжками, а так як уже весна, то минулорічні роги він уже скинув. Ми біля вольєру з двогорбими верблюдами, і, власне, верблюдиця Марі, вона є на фотографіях.
Людмила Денисенко каже, один блок – це 9 марок. Фотографії брали свої, дизайн теж власна розробка.
Це буде популяризація і нашого закладу, та і міста Луцька, який є туристично привабливим об'єктом. Перший блок марок він був пробний, замовили для себе, побачили реакцію оточуючих, друзів, колег і вирішили, що ну все, однозначно треба запускати виробництво. В першу чергу, навіть якщо при листуванні з колегами з інших зоопарків, ми будемо слати листа, на якому буде марка Луцького зоопарку, це вже буде таке своєрідне, дуже цікавинка і дуже круто.
На марках зображені тварини зоопарку, на блоці марок – квіти.
Квіти – це теж є одна із фішок нашого зоопарку, тому що більшість людей вони приходять не тільки дивитися на тварин, їм цікаве сезонне озеленення, яке є у нашому зоопарку, те різноманіття і багатство рослинного світу, яке є в зоопарку. Тому таке гармонійне поєднання тварин і рослин, воно переросло у таку прекрасну ідею, як марки з тваринками Луцького зоопарку.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, ідею створення комунальним підприємством власних поштових марок коментують так.
Все, що в користь нашому зоопарку, я тільки за.
Ідея дуже класна, дуже позитивна. Я думаю, це ідея нашого сьогодення, нашої боротьби, і я за тільки хотіла би придбати.
Марки завжди будуть актуальними, адже листи справжні набагато краще, ніж електронні. Вони відчуваються більш життєвими.
Людмила Денисенко каже, марок є 20 блоків. Виручені за продаж гроші підуть у бюджет комунального підприємства. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.